Лозівською міжрайонною прокуратурою за зверненням громадянки був виявлений факт зловживання службовим становищем співробітником міліції.
Потерпіла звернулася з заявою до Лозівського міськрайвідділу про скоєння стосовно неї шахрайських дій, а саме заволодіння її пральною машинкою, яку вона придбала у кредит за дві тисячі гривень. А саме звернулася учасниця бойових дій, інвалід Великої Вітчизняної війни, громадянка про захист її прав. За наслідками проведеної перевірки було зареєстровано кримінальне провадження, досудове слідство проводилось слідчим відділом Лозівського міськрайвідділу міліції. За результатами проведеного досудового розслідування слідчим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження у зв'язку з відсутністю ознак складу злочину.
Дане рішення було прийняте слідчим без погодження з процесуальним керівником прокуратури району. Під час проведення прокурорської перевірки було встановлено, що всі дії слідчого – це лише «Фількіна грамота» і нічого більше.
І під час проведення перевірки законності прийнятого рішення було виявлений факт підробки допиту потерпілої і заяви від потерпілої про те, що моральна шкода їй вже відшкодована, пральну машинку їй повернули і претензій ні до кого вона не має. Під час перевірки було з'ясовано той факт, що потерпілу до райвідділу ніхто ні разу не визивав, не допитував її. Будь-яких розписок слідчому вона не писала. Більш того, як в неї не було пральної машинки, так її не стало. Фірма, яка гарантувала проведення ремонту вказаної машинки, також слідчим не встановлена. Керівник фірми також не встановлений.
Прокуратурою району скасовано рішення, прийняте слідчим міськрайонного відділу міліції щодо закриття кримінального провадження. На даний час проводиться ряд необхідних слідчих дій стосовно даної справи. Щодо співробітника міліції, котрий підробив документи, проводиться досудове розслідування.
Проведені допити потерпілою. Кримінальне провадження зараз знаходиться в провадженні другого слідчого вже, слідчого Лозівського міськрайвідділу міліції під контролем процесуального керівника, який безпосередньо приймає участь у проведенні слідчих дій.
Перевіряючи Лозівський міськрайвідділ міліції, прокуратура виявила ряд адміністративних протоколів щодо притягнення громадян до адміністративної відповідальності, які викликали занепокоєння щодо їх підписання самими громадянами.
Проведена перевірка з'ясовано, що дільничним інспектором Лозівського міськрайвідділу міліції було протягом поточного року підроблено стосовно громадянина, який мешкає в місті Лозова, чотирьох адміністративних протоколів про вчинення адміністративного правопорушення громадянином.
У ході перевірки громадянина допитали, звірили підпис з підписом в адміністративному протоколі. Таким чином було встановлено порушення прав громадянина, який в свою чергу не зміг уникнути відповідальності за правопорушення, скоєне в минулому.
Вказані протоколи стали підставою відмови суду у звільненні його від відбування покарання, у зв'язку з чим були порушені його права. Прокуратурою району за вказаним фактом зареєстровано кримінальне провадження стосовно дільничного інспектора Лозівського міськрайвідділу за фактом підроблення ним службових документів з використанням свого службового становища. Вказане кримінальне провадження для проведення подальшого досудового розслідування направлено до слідчого відділу прокуратури області. На даний час проводиться досудове розслідування.